Перед призначенням послом Залужний пройшов В Л К і був визнаний непридатним. Е, ніяких посад, крім посла, Залужному не запропонували. Ні міністр оборони, ні Зеленський. Так сповіщає «Дзеркало тижня». Ну, я радий, що гідна заміна Залужному в Міністерстві оборони в якості радника надана Кирилу Тимошенку. Я думаю, це точно нас врятує. Ютуб в шапці профілю, там буде за годину більш розлоге відео і по цьому питанню, і по виступу Зеленського після подорожей до Туреччини і Саудовської Аравії щодо формули миру. Я думаю, вам буде цікаво. Телеграм в шапці профілю, там ось ця новина. Можете поділитися з вашими знайомими і друзями. Я читаю нині коментарі, які пишуть а, наші громадяни під цією новиною. І насправді вони мене трішечки дивують. Дивують і лякають. Але свої думки я озвучу в більш широкому відео, буде в Ютубі. Кому цікаво, шапка профілю, переходьте, підписуйтесь, дивіться. Якщо вам важлива доля України. Бо я бачу, що доля України нині стає все більше і більше важлива пересічним, як називають нас, громадянам. Бо ми ризикуємо нашими життями. А чиновники давно вже все собі облаштували за кордоном. Бережіть себе. Ютуб, Телеграм, в шапці профілю. Якщо бажаєте жити в Україні.